Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговій ініціативі народних депутатів забрати кошти від оборони і направити їх, як ви думаєте, куди? Я думаю, сто відсотків глядачів відповіли правильно. На будівництво доріг. І так, наші депутати дуже тихо, без навіть трансляції по телеканалу Рада, прийняли в скороченому порядку в першому читанні відповідний проект закону, який вносить зміни до статті тридцять восьмої України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік. Я вже минулого тижня знімав відео стосовно цього бюджету, як <clears throat> депутат від «Слуги народу» Василевська внесла відповідні зміни, де Україна відмовилась від державного суверенітету по позикам прийнятим. Що ж хочуть депутати зробити зараз? Вони хочуть виключити статтю тридцять восьму Закону України про Державний бюджет України на двадцять другий рік, де написано, що у двадцять другому році, як виняток з положень статті двадцять чотири два Бюджетного кодексу України, кошти Державного дорожнього фонду спрямовуються першочергово на виконання боргових зобов'язань за запозиченнями, отриманими державою або під державні гарантії, а також на забезпечення потреб сектору оборони. Е, насправді, чергова історія, чергова маніпуляція. В пояснювальній записці дається, що потрібно відновлювати дороги, грошей не вистачає, однак нема жодних розрахунків, скільки коштів там знаходиться, що потрібно направити, скільки коштів вже було направлено на сектор оборони, скільки коштів потрібно виплатити за запозиченнями стосовно цих боргових зобов'язань. Тим більше ми знаємо, що нещодавно у нас Кабінет міністрів прийняв відповідні постанови, якими заплатив борги там в розмірах там, два з чимось мільярди гривень, коли йде війна, і нічого їм не заважало. Навіщо вносити це в закон? Все зрозуміло, щоб ті кошти, які будуть отримувати дорожній фонд, тим більше тут питання ще стосовно повернення акцизів, про що я звернув увагу управління Верховної Ради відповідно, вони ще ж в підвішеному стані і не зрозуміли надходження. Тому я вважаю таким чином, що поки народні обранці, яким би чином вони не намагались розказати, і тут в даному випадку ініціатором виступив Кабінет міністрів, розказати, що це дуже потрібно, я вважаю, що потрібно все ж таки це проводити відкрито, потрібно все ж таки е- пояснювати громадянам України, навіщо це робиться. Потрібно давати конкретні цифри, що прийшло, куди прийшло і куди пішло. А так це виглядає, знову ж таки, дуже негарно, що замість оборони, те, що вже говорили, що рік знали, що буде війна, нічого не робили для оборони, знімали кошти, не додавали туди коштів, все направляли на будівництво доріг, по яким їхали російські танки, дуже зручно їм було їхати.
І знову ж ситуація повертається. Мож-, може, все ж таки потрібно відновлювати територіальну цілісність, виганяти окупанта, а потім все ж таки відновлювати за можливістю дороги, які у нас будуються. Знову ж таки, незрозуміло, за якими цінами, незрозуміло, за якими процедурами. Ми бачили, що навіть іноземці, які були призначені в Укравтодор, виявились корупціонерами і хабарниками. Щодо них розслідуються кримінальні справи як в Україні, так і за кордоном. Тому я вважаю, що все ж таки потрібно бути панами у себе в країні і думати все ж таки про цілісність України, про захист України, а потім вже потрошки її починати відновлювати. Поки на всьому все, це моє бачення, тому підписуйтесь на канал, звертайтеся, якщо потрібна буде допомога. Під відео є відповідні реквізити для підтримки, можете також звертатись і допомагати, верніше, і пам'ятайте, Україна переможе. Перемога обов'язково буде за Україну. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!